Всім привіт! Я хочу почати своє перше відео самого обзора мотоцикла Viper V150A. Сам він непоганий, тільки погане в ньому те, що він видає дуже велику вібрацію. Перш за все, коли я його купив, через приблизно 2000 км я поставив собі неонову підсвітку. Вона дуже допомагає через це, от, коли вночі десь спустило колесо, я можу собі легко його побортирувати. Сам мотоцикл має форму дуже непогану, як для тіла. Я вибачаюся, може, щось роблю не так, але це взагалі я ж щойно створив свій канал і це я роблю перше відео. На початок я хочу зробити перше відео про його обзор, а потім буду продовжувати про всі ремонти мотоциклів Viper V150A. Але спочатку коротко розкажу про самого його. Світло в ньому дуже непогане. Близьке світло не досить таке ярке, як дальнє. Я собі поставив, взяв з мопеда Дельта поворотник цоколь, і тепер в мене видається звук під час поворотів. В основному це дуже потужний двіжок, але він, що погано, що він бере бензину більше, як інші. Він приблизно на 100 кілометрів, не знаю, як мене, мені здається, що в мене не сама більша просто роздача якась іде на його 3 літри десь і 200 грам на 100 кілометрів. Купляв цього я мотоцикла не нового, беушного, вже, на жаль, зламав замка, ключа, але заказав собі новий. До речі, рекомендую сайт vk.com Чуваков. Накатав же я на ньому приблизно 3500 кілометрів. Коли купував, було 6500, купив я його не досить дорого, за 12 тисяч з половиною, за 12 200. З того часу я вже поставив собі музику, покручував трохи, настроїв карбюратора, все затягнув трохи двіжок, в общем, зробив його трошки кращим. В наступних своїх відео я хочу показати ремонт самого карбюратора, отстойника, настройку поплавків, дальше настройка клапанов і також заміна самої ходової. Хочу сказати також, що тут, ну, амортизатори, вони досить жорсткі, коли от один їдеш по кам'яній дорозі, дуже сильно підкидає його. Ще тут у мене вже дуже стерта покришка, і вона не досить така добра. Але я збираюся трохи підзаробити гроші і купити собі нову. Вона тільки по краях нормальна. Я зараз вам його заведу, щоб ви почули, який в нього звук. Ну, у мене не досить заряджений акумулятор і через те мигає трохи світло. Акумулятор, я хочу сказати тут, що перш ніж за все купляєте мотоцикл, в ньому дуже добрий акумулятор. Він добре заряджений і немає ніяких проблем. От він у мене акумулятор. У мене ще стоїть музика, але я зняв проводки, бо вона почала розряджати самого акумулятора. За весь час, що є в мене мотоцикл, я собі повставлював шайби, це досить зменшило вібрацію, замінив тросик на спідометр і самого карбюратора почистив, але в мене знову така проблема, що забилився він і починає після відкривання краника капати бензин. Заливати масло потрібне в такий мотоцикл тільки хаду, тому що це досить популярний мотоцикл і він потребує якісного масла, тому що от у мене є друг з мого села, і він заливає повний двигатель масла, і в нього він просто поламався. Вирвало пробку і все. Ну що ж, всем пока. Подписывайтесь на мой канал или ставьте лайки для того, чтобы вы видеть продолжение моих видео, просто нажмите подписаться или хотя бы просто поставьте лайк. Я буду всему рад.